Ми часто говоримо про так званих токсичних людей в народі нарцисів і психопатів. У медіа та популярних розмовах вони подаються як майстерні мисливці, холоднокровні досягачі цілей, успішні, красиві, ідеальні. І це створює велику ілюзію. Поруч з цим образом виникає спокуса або захоплення, або страх. І тут важливо пояснити, чому небезпечно нам самим демонізувати цих людей. Бо коли ми віримо в ці образи, ми несвідомо починаємо відчувати себе маленькими поряд з ними, а їх всемогутніми. Дуже часто саме тому люди не можуть вийти з токсичних стосунків. Вони переконані, що він все контролює, або вона дістане мене будь-де, що я безсилий. І в цей момент відбувається повна передача влади іншій людині. Бо людина вірить, що сама нічого не може змінити і навіть не пробує шукати вихід. Це і є пастка, коли ми віддаємо владу іншому просто через віру в його грандіозність. З іншого боку, для частини людей ці образи навіть стають привабливими. Вони хочуть бути такими ж успішними маніпуляторами. Саме тому ми бачимо сьогодні контент типу «Як стати психопатом», «Як навчитись маніпулювати людьми». Але така ідеалізація ніколи не показує зворотнього боку – життя, наповненого постійною напругою, контролем і брехнею. Щоб краще зрозуміти, потрібно розібратися, що таке грандіозність сама по собі. У здоровому варіанті грандіозність нам потрібна. Вона дає відчуття власної сили, віри в себе, переконання, що ми можемо долати труднощі, що ми можемо ставати класними фахівцями, що ми гідні любові, уваги, поваги, що ми можемо для когось бути особливими. Дитина народжується із природним відчуттям, що світ крутиться навколо неї. І це важливо для розвитку. Але з віком приходить і усвідомлення: у нас є межі, ми не всесильні, ми багато від чого залежимо. Якщо цього усвідомлення немає, грандіозність перестає бути здоровим ресурсом і перетворюється на захисний механізм. Тут і з'являється грандіозне я як маска. Грандіозне я теж може мати різні відтінки. У когось воно формується як захист. Якщо я буду ідеальним, сильним, то усі мене любитимуть. Це історія про прагнення уваги, визнання і любові, нарцистична грандіозність. І можна помітити, що коли ми нарцистичній людині даємо добре, схвалювальне, позитивне, любляче ставлення, вона може зм'якшитись і навіть бути здатною до деякої близькості та вразливості. Але в когось грандіозність використовується як інструмент влади. Я маю домінувати, контролювати і підкорювати. І тоді це вже психопатичний рівень, де головне не любов, а вигода і сила.
Додатково варто сказати, що деякі автори розділяють поняття антисоціального розладу і психопатії. Вважається, що антисоціали більш імпульсивні, порушені, діють бездумно, а от психопати начебто більш стратегічні, холодні, раціональні. Але навіть у тих, кого описують як психопатів, ми бачимо ті самі викривлення реальності. Життя у постійній історії про небезпеку, про ворогів навколо, про жорстокий світ. Вони реагують агресією на будь-яку непокору. Ними керує адреналін, а не спокій і зрілість. Чому ж ми так легко віримо в цю грандіозність? Бо людина на межовому рівні розвитку настільки впевнено подає свою правду, що навіть професіонал може втратити орієнтири, якщо немає ресурсу. Вони можуть брехати настільки майстерно, розповідати фантастичні історії про своїх впливових знайомих, демонструвати агресію, щоб залякати, і все це настільки переконливо, що навіть досвідчені фахівці іноді на це купуються. Але важливо пам'ятати, що стоїть за цією маскою. За грандіозним образом завжди ховається обмеження. Ці люди живуть у постійній напрузі, їм не можна розслабитися навіть на мить. Вони не мають права просто побути собою, без маски, без плану, без контролю, без тисячі цих думок. Усе їхнє існування – це броня, яку вони носять кожен день. Вони позбавлені спонтанності, бо навіть у простих моментах життя, сміху, грі, близькості завжди присутній контроль, розрахунок і роль. Це створює відчуття, що життя проходить повз. Їм доводиться постійно обманювати і себе, і інших, щоб підтримувати ілюзію власної могутності. Але цей обман лише збільшує дистанцію між ними та реальністю. Теплі, довірливі стосунки для них майже недоступні. Там, де інші можуть відчувати любов, прийняття, ніжність, вони бачать лише загрозу втратити контроль. Їхня здатність отримувати задоволення викривлена. Замість радості від барв життя, від природи, від творчості, від простого людського контакту, вони шукають збудження у владі, у підкоренні, у драмі. Задоволення для них – це не спокій і близькість, а момент перемоги, контроль чи адреналін. Тому їхній світ зсередини зовсім не про силу і свободу, а про нескінченний тиск і брак справжніх радощів життя.
І коли ми це розуміємо, ми перестаємо фантазувати про якихось особливих надлюдей. Бо коли ми демонізуємо психопатів і нарцисів, ми підсилюємо їхню грандіозність. Ми наче погоджуємося з тією картиною, яку вони самі собі малюють, і тим самим віддаємо їм владу. Але є й інший шлях. Ми можемо бачити обидві сторони – і зовнішню маску, і внутрішні обмеження. І отут варто запитати, що робити нам, щоб не втрачати себе поруч з грандіозним «я». Перше – це пам'ятати, що за маскою стоїть розлад і велика внутрішня вразливість. Це не про силу, а про хронічну напругу. Друге – це ні в якому разі не передавати владу іншій людині, навіть якщо вона дуже впевнено говорить, що має зв'язки чи контроль, бо у більшості випадків це викривлена реальність, покликана вас налякати. Третє – це не намагатися рятувати чи переконувати людину з грандіозним «я». Її система захисту настільки міцна, що ваші аргументи тільки підкріплять її позицію. Найважливіше – це берегти свої власні межі. І четверте – довіряйте своїм відчуттям. Якщо ви відчуваєте тривогу чи небезпеку, не поспішайте реагувати агресією чи впадати в жертовність. Це стан стресу, де мислення звужується, і саме цього домагаються токсичні люди. Зробіть паузу, подихайте, обговоріть ситуацію з кимось стороннім, щоб повернути собі раціональність і ясність. І найважливіше, коли ми перестаємо підтримувати фантазії про грандіозність інших, ми повертаємо собі власну силу, ми зменшуємо їхню популярність, тому що більше не рекламуємо ідею особливих надлюдей. І ми ясно бачимо, за маскою сили стоїть життя, повне напруги, самообману і страждання. Бережіть себе і до нових зустрічей!